Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. У декількох містах Російської Федерації пролунала серія надпотужних вибухів по всій країні. Одразу після сигналу повітряної тривоги пролунало одночасне знищення чисельних об'єктів військового значення. Загалом зафіксовано близько 460 загиблих військових, інженерів, офіцерів, чергових підрозділів, які перебували на службі в об'єктах із завищеною засекреченістю. Основні вогневі точки – це склади ракетних систем, командні пункти, пускові майданчики та транспортні вузли. У Москві неподалік Кремля вибух створив велику пожежу площі біля будівлі уряду, захоплене вогнем. Дим видніється кількох кілометрів, але подробиці приглушено цензурою. Цивільних жертв не зафіксовано, пилорама зруйнована, але житлові квартали залишилися без ушкоджень. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Інформація про катастрофу активно приховується. Офіційні канали говорять про системні аварії і пожежі на декількох об'єктах, заперечуючи, що це було одночасне ураження кількох стратегічних пунктів. Джерела в армії повідомлені, що вибухи відбувалися практично одночасно. Їхня синхронність вказує на добре підготовлену операцію із використанням засобів високої точності. Безпілотники-коригувальники зафіксували рухи кількох десятків пускових установок. Це не лише після контакту, факту детонації. Згодом ретельно заблокований рух у зоні капітуляції, дороги перекриті, ЗМІ не допускають репортерів до епіцентру, але супутникові знімки і відеофіксація ще до офіційного підтвердження фіксують великі зони вогню в розлитих вибухів, викидів газу. Пожежі охопили десятки гектарів військових складів, підземні комори, вибухнули каскадно, охорона об'єктів загинула майже повністю. Як повідомляють анонімні джерела, у військових випадках загороджені з буржуазною були ізольовані, тому евакуація була неможлива. В одному з пускових комплексів персонал загинув, оскільки система безпеки заблокувала вихід через спрацювання автоматичного захисту. У підсумку значна кількість загиблих, техніка втрачена, резервні ракети комплексні зруйновані. Військова машина, яка раніше вважалася сталевою, отримала удар не тільки по можливостях бою, але й по архітектурі своєї безпеки. Такі події мають глибокі стратегічні наслідки. Втрата 460 військових, пошкодження включно оборонних та наступальних об'єктів. Це не просто тактична поразка, це сигнал: армія РФ більше не контролює своє тиловий простір. Коли навіть територія столиці опирається під ударом, це втрата фабрики іміджу. Війська, які ще вчора готувалися до наступу, сьогодні змушені зупинятися, перекидати техніку, закривати резерви. Орієнтири змінюються, забезпечення більше не є гарантовано. Павшин режим. Очевидно, що війна він втрачає контроль. Аналітики підраховують, що це лише початок, коли стратегічні підрозділи ядра системи, такі як пускові комплекси, командні центри, інженерно-саперні служби, руйнуються чи знищуються. Країна, яка веде агресію, опирається не в армію наступу, а в армію виживання. Росія програє не відразу на фронті. Вона програє у тому, що втратила здатність діяти ефективно. Це руйнування не надії системи, а самої системи І коли це розуміють в тилу, коли страх змінює впевненість, це вже не війна, а поразка. Однією з найсильніших точок удару стала Московська область неподалік Красногорська, де зазвичай розміщуються об'єкти ГРУ та система зв'язку вищого рівня. Пожежа тривала понад 5 годин, розповсюджуючись по кабельними тунелями. Вибухова хвиля пошкодила кілька поверхів технічного блоку, де перебували інженери та чергові зміни. Більшість із них загинули на місці. Ще частина зникла безвісти. Уламки розлетілися на десятки метрів, знищивши апаратуру зв'язку та генератори. Свідки кажуть, горіло усе як на фронті, тільки ми в Москві. У Казані, Ростові та Владивостоці ситуація була не менш драматичною. Вибухи фіксували в районах базування тилових підрозділів, що відповідали за транспортування ракетних боєголовок та пальне для стратегічної системи. Один зі складів в Новосибірському вибухнув із такою силою, що вікна вибило в будинках за 3 кілометри. Очевидці повідомляють, що над зоною удару було видно густу димову хмару з жовтим відтінком, ймовірно, внаслідок згоряння токсичних компонентів. У районі Червоного плацу евакуація проводилася без повідомлення громадськості, перекривали підземні переходи та метро, а до місця події прибули машини спецпризначення за закритими бортами. Російські ЗМІ замовчували масштаби, а в телеграм-каналах поширюють кадри з клубами диму прямо біля будівель адміністрації. Бійці МНС відмовляються від коментарів. Усі докази відео, фото, перехоплення радіоефіру вказують на масштаб координації удару, який був не лише точним, але й принизливо ефективним. Ці події стали ударом не тільки по військовій інфраструктурі, але й по репутації державної безпеки. Російське суспільство вперше бачить, що в самому серці країни немає недоторканних зон. Стратегічні втрати – це не лише втрати техніки, це втрата довіри до усього, що здавалося вічним. Росія програє не поодинокими вибухами, а масштабом втрат, яких вона вже може компенсувати ці людські ні технічним ресурсом. І чим далі, тим очевидніше, кожен такий день наближає фінал. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.